Вітаю, товариство! Сьогодні ми з вами зруйнуємо черговий міф про зброю. Міф про те, що для самозахисту на вулиці українцям буде достатньо лише травматичних пістолетів. Ми вже раніше висвітлювали питання травматичної зброї, але у зв'язку з тим, що попри всі застереження з боку фахівців, МВС та народні депутати України все одно намагаються запровадити травматичну зброю у масовий обіг, доведеться цю тему підняти ще раз. Тож сьогодні ми з вами будемо досліджувати природу походження цього міфу, щоб зрозуміти, хто його створив та хто зацікавлений в його існуванні та просуванні. Отже, як вам добре відомо, на всьому пострадянському просторі, яким, на превеликий жаль, ще й досі є Україна, право громадян на збройний захист за мовчазної згоди, а скоріше потурання правлячої касти, суттєво обмежується правоохоронцями. Винятком стали лише Литва, Латвія, Естонія, ну і Молдова, які ще на початку 90-х зняли це питання з порядку денного, ухваливши адекватні закони про зброю, які дозволяють громадянам мати та носити звичайні пістолети з метою самозахисту. Але наші правоохоронці не орієнтуються на розвинуті країни. У них завдання мавпувати досвід диктаторської Росії, а не цивілізованих країн. Саме тому і саме ними культивується цей міф про травматичну зброю. А пояснюється це тим, що їм вигідно, адже таким чином вони створюють набагато більше корупційних схем для власного збагачення. Загально відомо, що всупереч нормам Конституції, які гарантують нам рівноправ'я, та користуючись відсутністю закону про зброю, Міністерство внутрішніх справ десятиріччями дозволяло володіння так званими травматами лише окремим категоріям громадян – помічникам депутатів, суддям, журналістам тощо. І кожен власник травмату знає про існування цієї корупційної схеми. Адже за те, щоб потрапити в ці окремі категорії, всі вони платили хабарі. Спеціально під схему з травматами створювалось формування з охорони громадського порядку та державного кордону по всій країні. І все це з однією метою – масове розповсюдження за хабарі цих травматичних пістолетів. Масштаб цього явища важко переоцінити. Але однозначно мова йде про сотні тисяч стволів, виданих за хабарі від $300 за кожен дозвіл. А ще продовження раз на 3 роки. Повірте, в МВС сидять такі бізнесмени, яких ще світ не бачив. Думаю, що на цьому етапі все ж таки варто ще раз нагадати про те, що так звана травматична зброя насправді розбещує. І всі, хто заплатив хабар за цю зброю, вважають за можливе не хизуватися та використовувати без причини.
І у багатьох власників травматів склалося помилкове враження, що з травмату вбити не можна. Але це не так. Через те, що відносно ефективними з травматичної зброї є лише постріли в незахищені одягом частини тіла, часто намагаються поцілити в голову. А це вже великий відсоток летальних випадків. Щоб не витрачати ваш час, я не буду детально розповідати про всі аспекти, недоліки ідентифікації та практику застосування травматичної зброї. У нас на каналі вже була програма, в якій ми про все це детально розповіли. Перегляньте її обов'язково. А ми з вами маємо перейти до інших важливих нюансів. Давайте запитаємо себе, а чому правоохоронці у своїй діяльності не використовують травматичну зброю, якщо вони вважають, що вона така ефективна? Чому б їм не перейти на несення служби з використанням травматів і таким чином уникнути звинувачень у вбивствах громадян? Ну, наприклад, як у ситуації в Дніпрі, коли вони застрелили чи то пасажира, чи то водія автівки. Якби у них були травмати, то всі були б живі і ніхто не ходив би по судах. Чому вони не хочуть виходити на чергування з травматичними пістолетами? Відповідь очевидна. Вони добре розуміють різницю поміж травматичним і справжнім пістолетом. Саме тому для захисту себе вони використовують справжні пістолети. А нам чомусь пропонують травматичні. Невже ми зустрічаємо якихось інших злочинців, ніж вони? Є ще один важливий момент. З огляду на те, що в країні війна і країна перенасичена трофейною та нагородною зброєю, будь-який ствол апріорі сприймається як бойовий. Тож ця ініціатива просто злочинна, бо на демонстрацію травматичного пістолету у відповідь може прилетіти справжня куля. Саме тому, наприклад, в Ізраїлі травматичної зброї просто не існує. І це прописна істина, яка зрозуміла всім фахівцям. Але наше МВС це не цікавить. Ну і ще один момент, про який майже ніхто ніколи не згадує, але він є ледь не головним. Ринок озброєних охоронних послуг, які зазвичай надаються саме з короткоствольною зброєю. Це ринок, який повністю контролює МВС. Адже ніхто, за винятком цих хлопців у погонах, не може надавати ані бізнесу, ані фізичним особам саме озброєні охоронні послуги. Вони монополісти. Ще раз послухайте уважно. МВС, яке існує за наші з вами гроші, прибрало до рук ринок надання озброєних охоронних послуг, який за оцінками фахівців вимірюється сотнями мільйонів доларів щороку. А для тих бізнесменів, які не хочуть винаймати собі в охорону МВС, вони мають ще одну корупційну схему – нагородну зброю, якою озброєні охоронці всіх олігархів та великого бізнесу, як ви розумієте, не безкоштовно.
Тож, друзі, оскільки ми чітко ідентифікували авторів цього міфу та зрозуміли їх зацікавленість, будемо вважати, що цей міф зруйновано. Але ви маєте чітко розуміти, що МВС за допомогою своїх кишенькових депутатів будуть продовжувати маніпулювати свідомістю громадян та поширювати цей міф і надалі, доки ми всі разом не скажемо їм стоп. Таким чином, ми з вами зруйнували вже 4 міфи про зброю. І в наступній програмі ми з вами з'ясуємо, чи справді зброя коштує так дорого. Тож, друзі, поширюйте це відео, руйнуйте ці міфи у своєму оточенні, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.